На випадок, якщо не побачимось. Доброго дня, доброго вечора та доброї ночі.
Ми живемо у світі контенту, який розташовується на кінчиках наших пальців. Завдяки соціальним мережам кожен може стати зіркою власного реаліті-шоу. Люди самовільно виставляють на показ своє особисте життя двадцять чотири на сім. Тому зараз ще цікавіше споглядати за тим, наскільки сатирична комедія про Трумана Бербанка змогла спрогнозувати подальший розвиток суспільства, чи то пак його деградацію. Шоу Трумана – це картина про чоловіка, все життя якого транслювали по телебаченню, а весь його світ був повністю вигаданим. Фільм майстерно грає з вашими емоціями і змушує поставити під сумнів власне відчуття реальності. Вибір Джима Керрі для цього фільму був ставкою на зеро, яка виявилася виграшною. Він бездоганно балансує між трагічним персонажем і комічним, майже мультяшним героєм. Вплив цієї картини був настільки великим, що на її честь назвали один з психологічних розладів. У дві тисячі восьмому році нью-йоркський психіатр Джоел Голд описав явище, відоме як синдром шоу Трумена, де досліджувалися пацієнти, які вважали, що їхнє життя – це реаліті-шоу. І будемо відверті, коли сучасні українці згадують останні роки, може здатися, що і ми знаходимося у якомусь сюрреалістичному реаліті-проєкті. Це все не насправді. Нас тут немає. Тож зробіть собі велику чашку улюбленого мокакао, переборіть власні страхи та пориньте у яскравий світ Трумана Бербанка. Робота над шоу Трумана почалася в дев'яносто першому році, коли сценарист-початківець Ендрю Нікол написав сценарій на декілька сторінок під назвою «Шоу Малькольма». Початкова історія Нікола була більше схожою на наукову фантастику, а дія розгорталася в подобі Нью-Йорка. Загальний настрій сюжету теж сильно відрізнявся і був набагато похмурішим. Нікол сказав, що ця ідея виникла у нього після того, як він подумав, що кожен в певні моменти ставить під сумнів справжність свого життя. Наприклад, коли діти запитують, чи не всиновили їх. Цікаво, що значною мірою натхненням для персонажа Трумана Бербанка став Майкл Джексон, чиє особисте життя було теж перетворене на шоу для всього світу, адже за його кар'єрою спостерігали майже з самого дитинства. Нікол також надихався одним з епізодів науково-фантастичного серіалу «Сутінкова зона». Історія розповідає про чоловіка, який одного дня виявляє, що його життя таємно транслюється по телебаченню. Усі люди, які його оточують, виявляються акторами, а він – головна зірка шоу.
Загалом написання повного варіанту сценарію зайняло два роки. Час був витрачений недаремно, адже згодом продюсер Скотт Рудін придбав права на фільм за солідні півтора мільйони доларів. У той час частина угоди включала, що Ендрю Нікол буде і режисером, а на головну роль розглядався Гері Олдман. Але з величезним бюджетом вісімдесят мільйонів доларів студії Paramount Pictures не дуже хотілося мати справу з неперевіреним режисером-початківцем. Тоді для амбітної сатири шукали визнаних режисерів зі списку А, а Нікола наділили правами продюсера. Проте в майбутньому Ендрю зробить собі ім'я і як режисер, адже «Збройний барон» та «Час» – це вже його режисерські роботи. Студія хотіла, щоб проєктом займався Брайан Де Пальма. Він розпочав переговори в дев'яносто четвертому році, але посварився зі своїм агентством, і угода зірвалася. Також розглядалися кандидатури кількох інших талановитих режисерів, зокрема Стівена Спілберга, Тіма Бертона та Девіда Кроненберга. Зрештою, Нікол запропонував режисера Пітера Віра. На той момент Вір був у вимушеній відпустці через провал фільму «Безстрашний» з Джефом Бріджесом в головній ролі. Він шукав проєкт, який точно стане хітом, але до нього зверталися лише з прохідними сценаріями, аж поки його не привабила свіжа та підривна концепція Нікола. Сама думка про те, що на головну роль розглядався канадський комік Джим Керрі, остаточно переконала режисера. Пітер бачив Керрі у фільмі про Ейса Вентуру і був вражений його шаленою енергетикою. Парамаунти закрили очі на попередній провал Пітера Віра і затвердили його як режисера, адже в його творчому доробку були такі відомі картини, як «Свідок» та «Товариство мертвих поетів». Після того, як Керрі ознайомився зі сценарієм, він побачив у ньому можливість відірватися від свого амплуа і прокачати свої драматичні навички. Джим навіть погодився знизити свій стандартний гонорар в двадцять мільйонів і знятися у фільмі за якісь нікчемні дванадцять мільйонів доларів. Однак був один нюанс – графік Керрі був розписаний на рік вперед. Він вже підписав контракти на зйомки в «Кабельнику» та «Брехун-брехун». Замість того, щоб все переробляти, Вір використав цей час, щоб попрацювати над історією і змінити похмурий депресивний тон оригінального сценарію Нікола, зробивши його набагато світлішим і веселішим. Наприклад, Трумен спочатку був алкоголіком, а режисер Крістоф часто інсценував злочини сексуального насильства, що підвищувало рейтинги шоу. Також планувалася сцена, де Трумен знаходить режисера на даху студії та жорстоко б'є його, аж поки Бербанка не зупиняють. Довге очікування Керрі дозволило Ніколу переписати і доопрацювати кожну деталь, в результаті чого було створено щонайменше шістнадцять чернеток сценарію.
Були докладені кропіткі зусилля для побудови дуже специфічного світу шоу. Щоб зробити його правдоподібним, Вір намагався врахувати всі можливі запитання, які могли б поставити глядачі. Оскільки Трумен від народження не бачив сонця та жив під штучним освітленням, це могло б спричинити проблеми зі здоров'ям. У довгостроковій перспективі це призвело б до слабких кісток, депресії, збільшення ваги, а також значно підвищило б його схильність до раку. Тому було вирішено, що його персонаж має приймати вітамін Д у великих кількостях, що підтримувало б Трумена у відмінній формі. Протягом фільму ми бачимо, наскільки шоу є прибутковим та як вправно використовується реклама. Люди в реальному світі обирають те саме пиво, що й Марлон, та одягаються в той одяг, який рекламують герої. Цікаво, що вигадане пиво Пен Павелс згодом з'явиться в таких серіалах, як «Ходячі мерці» та «Парки і зони відпочинку». Режисер також хотів створити щось, що могло б переконати глядачів, що вони можуть дивитися шоу такого масштабу двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І він вважав, що для того, щоб це спрацювало, воно повинно бути живим, заворожуючим та таким, що розслабляє. Вір також розробив детальну передісторію шоу та його головних героїв. Зокрема, Крістофа, який згідно з сюжетом був режисером, що отримав раніше Оскар за документальний фільм про бездомних. Пітер Вір подбав про те, щоб знімальний майданчик фільму був заповнений маленькими чорними камерами, і глядачі могли їх шукати. По суті, кожна сцена містить приховані камери, чи то на сміттєвому баку його сусіда,
Це камера для сміттєвого бака, яку я допоміг розробити. Насправді, в торгівлі її іноді називають камерою Спенсера.
чи на пам'ятниках, розкиданих по всьому Сіхевену. Навіть у фірмовому персні Трумена, який передав йому батько, насправді є прихована камера, що підтверджується видаленою сценою. Пітер Вір вважав за необхідне змінити місце дії з Нью-Йорка на затишне містечко, де завжди світить сонце. Спочатку планувалося знімати повністю на студійному майданчику в Лос-Анджелесі, але дружина режисера запропонувала Сісайд, штат Флорида. Крихітне прибережне містечко, де було близько чотирьохсот будівель, яке більше нагадувало декорації для зйомок, аніж реальне поселення. Щойно Вір побачив Сісайд, він зрозумів, що знайшов вигадане місце для фільму – острів Сіхевен. У містечку вже були мальовничі будиночки з парканами в стилі п'ятдесятих років, що підсилювало стиль американської мрії. Але Сісайд був заможною та закритою громадою, і вони попросили за можливість використання цієї локації абсурдні п'ять мільйонів доларів. Paramount тиснули на режисера, щоб той змінив місце для того, щоб зменшити витрати, але Вір наполягав на тому, що Сісайд – це ідеальна локація. Зрештою, шляхом тривалих переговорів Вір та продюсери домоглися того, щоб мати можливість проводити зйомки саме там.
Зйомки розпочалися у грудні дев'яносто шостого року. На роль дружини Трумена обрали Лору Ліні, а Ноа Емеріх зіграв найкращого друга Трумена. Цікаво, що фактично вони грають персонажів, які грають інших персонажів. Така от заплутана тема. Обидва актори були повністю занурені в процес, навіть жили в реальному містечку, яке слугувало знімальним майданчиком. Кастинг на роль деспотичного режисера Крістофа виявився складним завданням. Спочатку було затверджено Деніса Хоппера, але вже на другий день зйомок його звільнили через творчі розбіжності. Після цього продюсери кинулися шукати йому гідну заміну. На пошук нового актора залишалися лічені дні, інакше зйомки могли зірватися. Кілька акторів, таких як Джек Ніколсон і Джонатан Прайс, одразу відмовилися від пропозиції. На щастя, агентство Еда Гарріса зв'язалося з продюсерами, і Пітер Вір негайно поспішив зустрітися з актором. Режисер був настільки захоплений Гаррісом, що запропонував йому роль прямо на місці, доручивши підібрати йому гардероб ще до того, як було укладено офіційну угоду. Маючи лише кілька днів на підготовку до зйомок, Гарріс спочатку планував зробити Крістофа горбатим, щоб він компенсував власне болісне та принизливе дитинство, даруючи Труману набагато приємніше життя. Але після того, як було зроблено відповідний грим, Гарріс та Вір зрештою вирішили, що це занадто смішно, і відкинули ідею. Цікаво, що Керрі та Гарріс жодного разу не зустрілися на знімальному майданчику під час зйомок. Всі сцени з Крістофом були зняті в студії Paramount задовго до того, як Керрі завершив зйомки. Хоча Джим Керрі нервував через роботу з таким відомим драматичним режисером, як Пітер Вір, у його контракті був пункт, який дозволяв йому вимагати переписати сценарій, якщо він був незадоволений матеріалом. Спочатку це створило напругу між Джимом та режисером. Але з часом, коли Вір побачив, наскільки вправно Керрі може імпровізувати і як це добре підходить його персонажу, всі конфлікти одразу були зведені на нівець. Наприклад, культова сцена, де Трумен дуркує перед дзеркалом, теж була частиною імпровізації Керрі. Він згадував, що подібним чином розважав себе в дитинстві. Незважаючи на те, що місцевість забезпечувала майже ідеальні декорації, для заповнення центральної частини міста потрібно було побудувати деякі споруди. Але через місцеві будівельні норми заборонялося будувати конструкції вище десяти з половиною метрів. Щоб подолати цю проблему, було вирішено будувати лише перший поверх кожної будівлі, а вищі поверхи створювати за допомогою комп'ютерної графіки, що зрештою зекономило частину бюджету, який було виділено на фільм. сі джі ай також застосовувався при створенні виду на місто з висоти пташиного польоту. Фахівці з візуальних ефектів вирішили, що місто буде виглядати цікавіше, якщо воно предстане у вигляді острову, тож ландшафт було змінено.
Незабутня фінальна сцена фільму була знята у гігантському резервуарі з водою на студії Universal. Однак через те, що резервуар був розташований на вулиці, в кадр попадало відображення реального неба, а не настінного малюнку хмар, як у фільмі. Тож ця проблема також була усунута за допомогою візуальних ефектів. Близнюки, яких грають Рон і Дон Тейлор, це два колишні офіцери поліції, які під час зйомок працювали на знімальному майданчику охоронцями. Режисер фільму побачив, як вони чудово ладнають з акторами та знімальною групою, і зрештою запропонував їм цю роль. Пара, на яку побіжно поглядає Трумен, це не хто інші, як Роберт і Деріл Девіси, подружжя, яке заснувало Сісайд, місто, в якому знімається фільм, і яке тут замість того, щоб називатися Сісайд, має назву Морський рай, він же Сіхевен. І багато хто з масовки, яка з'являється у фільмі, також є реальними мешканцями міста. Кожне ім'я в шоу – це відсилання до справжнього актора. Дружина Меріл натякає на Меріл Стріп, друг Марлон на Марлона Брандо, Лорен – це Лорен Гарланд і так далі. І навіть в імені головного героя є деталі. Трумен – це поєднання двох слів, що означають справжній і чоловік. І він є єдиним справжнім чоловіком в оточенні акторів. А його прізвище Бербанк відсилає до міста Бербанк, що знаходиться в Каліфорнії. І саме там в реальності розташований великий купол, який ми бачимо в одній зі сцен фільму. Правда, в дійсності він не такий монструозний. Хоча він має цікаві особливості, наприклад, транслювання зображень. Деякі сцени не увійшли у фінальний монтаж. Наприклад, та, де Трумен ділиться сендвічем з чоловіком в інвалідному візку, а потім на наступний день бачить, як він бігає.
It's a miracle!
Або та, де показано, як замаскований Трумен пробирається до човна. Значну кількість реклами вигаданих брендів та унікальну програму тренувань Бербанка теж вирішили не додавати в театральну версію. Єдиним брендом, який був реальним, стали автомобілі Ford, на яких їздили Трумен та Марлон. Седан Таурус Трумена та пікап Рейнджер Марлона були передані автоконцерном Ford для використання в якості продакт-плейсменту. І це, можливо, один з тих прикладів цього типу реклами, яка чудово вписується в сюжет. Я особисто можу згадати тільки «Вигнанця» з Федексом чи серіал «Божевільні» з Lucky Strike. Це ще два приклади, де це не просто рекламування певної компанії, а й невід'ємний елемент сюжету. Санта-Марія – це назва флагманського корабля, на якому Христофор Колумб вирушив досліджувати новий світ. Оскільки Трумен теж хоче вийти за кордони рідного містечка та побачити, що приховує в собі інша сторона псевдоокеану, сценарист вирішив, що його плаваючий засіб теж має називатися Санта-Марія. Ще одна цікава деталь – це те, як виглядає ліс, в який втікає Трумен. Для зйомки подібної місцевості можна було б використати будь-яку природну локацію. Але режисер вирішив, що даний ліс має виглядати максимально штучно, а всі дерева мали би бути однаковими. Це показує, що це є частиною декорації, яка була висаджена приблизно в той час, коли народився Трумен.
Початково реліз фільму планувався на серпень дев'яносто сьомого, але такі строки майже не залишали часу на постпродакшн. Зрештою, студія вирішила не поспішати з прем'єрою і випустила фільм на екрани п'ятого червня дев'яносто восьмого року. Картина стала величезним комерційним хітом, зібравши сорок чотири з половиною мільйони доларів у перший вікенд, а згодом двісті шістдесят чотири мільйони доларів по всьому світу. Фільм отримав схвальні відгуки критиків і визнання публіки. Зокрема, виграв дві премії Бафта і отримав три номінації на Оскар, хоча жодна з них не дісталася Джиму Керрі. Хоча світ, в якому живе Трумен, фальшивий, в самому Трумені немає нічого несправжнього. Він улюбленець публіки та зірка рейтингового телешоу. Одна з найсильніших сторін фільму заключається в тому, що більшість людей в якийсь момент свого життя замислювалися, чи є та реальність, яку я бачу, справжньою, і чи можна в такому випадку називати її реальністю. Це головне питання, яке ставить шоу Трумена. Фільм починається з оригінального вступу, який показує нам цікаві маленькі інтерв'ю з акторами, які грають персонажів шоу.
Особисто для мене немає різниці між життям на екрані та поза ним. Моє життя – це шоу Трумена.
А Марлон, чоловік, який грає найкращого друга Трумена, каже, що в шоу немає нічого несправжнього, все просто контролюється. Це дає нам чудове уявлення з самого початку, про що буде цей фільм. Ще Платон стверджував, що справжня реальність прихована, і нам силоміць згодовують певні наративи та уявлення про світ, щоб тримати нас у темряві. Чи є різниця між справжньою реальністю та зрежисованою реальністю, якщо ми не в змозі їх розрізнити? Це чудовий спосіб створити передумову фільму. Він показує нам, що люди, які беруть участь у шоу, щиро вірять, що роблять благородну справу. Вони стверджують, що створюють проєкт, який дає людям надію. Вони не вважають свої дії жахливим вчинком по відношенню до іншої людини. Вони просто хочуть зробити якнайкраще шоу. Після інтерв'ю ми бачимо, як Трумен розмовляє сам із собою перед дзеркалом, і одразу ж розуміємо, ким він є. Він милий мрійник, людина, яка хоче бути шукачем пригод. Коли Трумен їде в машині, по радіо завжди грає класична музика. Вона не дуже підходить під настрій сцен, але це є натяком на те, що творці реаліті-шоу економлять на авторських правах. Тому використовують класичну музику, яка є суспільним надбанням і не вимагає сплати роялті автору. Крім того, це допомагає Труману залишатися спокійним і врівноваженим протягом дня, що має і більш практичну мету для продюсерів шоу.
Все це показує, наскільки штучним та постановочним є весь цей світ. Навіть стосунки Трумена з його дружиною є чимось сфабрикованим. І хоча вона доволі гаряча, його змушують йти з нею тим шляхом, який він не обирав.
Я гадала, ми плануємо дитину.
Падіння прожектора є початком зародження сумнівів у головного героя. Одразу після цього випадку Трумен дізнається з новин про уламки літака, що падають з неба, намагаючись пояснити таким чином падіння прожектора. Потім радіо обговорює небезпеку польотів, що є однією з перших тонких спроб підсвідомої маніпуляції з боку Крістофа. Це схоже на маніпулювання в новинах реального світу, коли тобі намагаються подати якусь подію інакше, ніж вона відбулася насправді. Усе для того, щоб промити Трумену мізки, викликати в нього страх перед польотами і не дати можливість покинути острів. І ця тонка маніпуляція триває протягом усього фільму. Наприклад, коли Трумен приступає до роботи, його бос дає завдання, яке вимагає використання човна, щоб навмисно викликати у Трумена аквафобію. Це ще більше посилює його страх на підсвідомому рівні. І той факт, що Трумен не зміг подолати цей страх, який йому нав'язали в дитинстві, означає, що його завжди тримали слабким і контрольованим. І це саме те, що відбувається сьогодні в нашому суспільстві, де нас постійно бомбардують страхом, щоб керувати нашими діями. Один з найпоширеніших прикладів цього, коли найвпливовіші люди світу кажуть нам, що кінець світу не за горами. Нам постійно втовкмачують страх, що люди вимруть за двадцять-тридцять років, якщо ми не дамо уряду більше влади і контролю. Якщо поглянути на цю модель прогнозів, то здається, що цей термін буде просто продовжено, увічнюючи цикл апокаліптичних передбачень. І епізоди, в яких Трумена застерігають від тих чи інших дій, є чудовою алегорією на подібний контроль суспільства. У сцені на причалі Трумен зізнається своєму другу, що хоче вирватися за межі острова Сіхевен і всього божевілля, що його оточує, і натомість вирушити на Фіджі, місце, яке символізує для нього свободу. І поки Трумен бореться зі своїм прагненням до змін, його переслідують спогади про трагічний випадок з його минулого – загибель батька. Ця подія, яка була зрежисована для того, щоб залякати Трумена і утримати його на острові, продовжує кидати тінь на все його життя. Але далі нас чекає шокуючий поворот сюжету. Трумен зустрічає свого нібито померлого батька на вулиці. Однак, коли він намагається заговорити з батьком, його швидко бусифікують і відвозять в невідомому напрямку. Але саме ця зустріч слугує каталізатором для Трумена, який починає ставити під сумнів все, що відбувається. Він усвідомлює, що кожен аспект його повсякденного життя має приховану мету. Телевізійні програми, які він дивиться, повторюють той самий наратив. Заголовки ЗМІ постійно підтримують переконання, які вони хочуть, щоб Трумен прийняв.
Навіть люди, з якими він спілкується, повторюють одні й ті ж заздалегідь написані фрази і позитивні твердження. Пропаганда від Крістофа проникає глибоко всередину суспільства. І поки це відбувається, люди в реальному світі з нетерпінням спостерігають за життям Трумена. І яким би огидним і похмурим це не здавалося, багато хто з нас не усвідомлює, що божевільний та утопічний світ шоу Трумена набагато ближче, ніж нам здається. Сьогодні ми перетворюємо відеоблогерів та інфлюенсерів на одноденних зірок, просто тому, що вони показують своє повсякденне життя. Тож це створює попит на щось, що нагадує шоу Трумена. І правда полягає в тому, що такі медіакомпанії, як Amazon, вже почали експериментувати з подібними форматами. Вони випустили реаліті-шоу «Обов'язок присяжного». Jury Duty показує судовий процес з присяжними, але з одним несподіваним поворотом. Лише одна людина серед учасників шоу не знає, що це все постановка. Усі інші, включаючи суддю, адвокатів і присяжних, є акторами. Єдиний справжній присяжний Рональд Глейден, який не підозрює, що це підстава, і переживає події судового процесу як реальний досвід. Приголомшливий успіх у глядачів і критиків створив прецедент. І тільки питання часу, коли подібні шоу почнуть з'являтися один за одним. Ще одним прикладом є випадок з японського реаліті-шоу,
死ぬ電波少年。
яке стало скандально відомим через експеримент з коміком Насубі. Цей інцидент вважається одним з найвідоміших і найсуперечливіших моментів в історії японського телебачення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Насубі взяв участь у реаліті-шоу, де його замкнули в кімнаті без одягу, грошей і їжі. Умовою було виживати виключно за рахунок участі в лотереях, які проводилися місцевими газетами та журналами. Хоча шоу отримало високі рейтинги, воно викликало хвилю критики. Багато хто вважав, що експеримент надмірно жорстокий і є формою експлуатації. Насубі став жертвою телевізійного знущання, але водночас здобув велику популярність як трагічний герой. Цей випадок є прикладом етичних питань, які часто виникають у реаліті-шоу, коли межа між розвагою та експлуатацією стирається. В певний момент Трумен розуміє, що має втекти з цього фальшивого та божевільного суспільства, в якому він живе. І ось Бербанк відвідує туристичну агенцію, щоб придбати квиток на Фіджі. Ця сцена наповнена тонкими натяками, покликаними відмовити його від подорожі. Плакати, що попереджають про хвороби та тероризм, зображення літака, в який влучає блискавка. Все це слугує маленькими підштовхуваннями, щоб спрямувати його дії в потрібне русло. Це нагадує концепцію тонкого спрямування індивідів до поведінки, яка відповідає державним ідеалам, з чим ми, власне, маємо справу в нашому реальному світі.
І як наслідок, Трумен починає активно боротися з обманом, що є його першим кроком до свободи. Незважаючи на тоталітарний контроль Крістофа, він не в змозі зупинити інтуїцію Трумена. Тяжіння до істини тих, хто вловив її проблиск, неймовірно сильне.
Вам доведеться вбити мене!
І Трумен відкриє для себе саме це, бо яким би болючим не був його новий курс, він ніколи не відступить від прагнення докопатися до істини. Він починає бачити брехню, яку використовує Крістоф, такою, якою вона є насправді. У сцені, де Лорен, вона ж Сільвія, звинувачує творця шоу в тому, що він брехун, брехун і маніпулятор, Крістоф використовує це як можливість виправдати свої дії, стверджуючи, що надав Трумену шанс жити нормальним життям. Він наполягає на тому, що якби Трумен справді хотів поїхати, він міг би це зробити. Але той віддає перевагу своєму звичному оточенню. І саме в цьому твердженні Крістофа полягає суть фільму – ілюзія свободи, в якій і ми живемо сьогодні. Ми відчуваємо себе вільними через нашу залежність від нових технологій, які стежать за кожним нашим повідомленням, пошуковим запитом чи коментарем. Ми можемо знайти будь-яку інформацію, що сприймається нами як необмежена свобода. І в той же час ми залежимо від гаджетів, які дають нам цю свободу. Ми відчуваємо, що самостійно формуємо наші переконання. Ми вільні у виборі будь-яких політичних поглядів, які нам пропонують контрольовані YouTube, телеграм-канали чи маріонеткові інфлюенсери з соціальних мереж. Ми живемо своє життя так, як Труман жив тридцять років. Чи є за стіною правда, чи там теж повно брехні, як казав Крістоф? На жаль, на відміну від Трумена, багато з нас цього ніколи не дізнається. Тому що тільки коли кожен з нас відірветься від смартфону і озирнеться навколо, ми зрозуміємо, що в нашому житті мало що відрізняється від вигаданого світу Трумена. А декілька обраних контролерів так само дивляться на нас з неба. Кожен фільм розвалиться, якщо почати його об'єктивно розбирати. Жодна вигадана історія ніколи не буде ідеальною. Але головний посил картини, який з часом стає тільки більш гострішим, нівелює всі недоліки. Краса цього кіно в тому, що воно стало справжнім пророцтвом. Візуально шоу Трумена дуже відрізняється від більшості голлівудських картин. Все надто барвисте, скрізь забагато світла, все досконале. Загальна концепція полягала в тому, що персонаж Трумена має жити у світі, який створила не природа, а мистецтво. Разом з оператором Пітером Бізіу та художником-постановником Денісом Гаснером Пітер Вір черпав натхнення зі старих рекламних роликів. Саме тому так багато персонажів дивакувато дивляться в камеру, а інтер'єри здаються надмірно освітленими та дещо штучними. Для Віра було важливо нагадати глядачам, що в цьому світі все продається. Картина та листівки Нормана Роквелла п'ятдесятих-шістдесятих років також вплинули на естетику фільму.
Вір завдячує оператору Пітеру Бізіу кількома фантастичними творчими ідеями, зокрема специфічним розміщенням камер у багатьох сценах. Логічно, що якби такий проект існував насправді, камери були б заховані всюди. У фільмі часто використовуються нестандартні ракурси, що імітують зйомку прихованими камерами. Це створює відчуття, що за Труменом постійно стежать. Спираючись на свою любов до німого кіно, режисер вирішив використати ефект віньєтування. Це також створює враження, що ми підглядаємо за Труменом. Втім, режисер мусив проявляти стриманість і використовувати ці техніки розсудливо, інакше це надто б відволікало глядачів. Візуальний стиль шоу Трумена створює баланс між гумором і драмою. Кожен кадр виставлено так, щоб підкреслити ідею про контроль і маніпуляцію, зберігаючи при цьому естетичну привабливість. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.